Ну, оце коріннячко. Оце наросте. Не знаю, що це, чи персик, чи хурма. <laughs> То це точно цього року заплодоносить.
Вітаю, друзі! Я Олена Осецька і ви на каналі Нові Сади. Сьогодні 25 березня 2023 року. І сьогодні в нас розпаковочка. Насправді цю посилку я отримала кілька днів тому і чекала вихідних, щоб відзняти і показати вам. Днями в мене день народження, тож я і вирішила замовити собі нові рослинки. Замовляла хурму, персик і так зване малинове дерево. Насправді в природі не існує малинового дерева, і це звичайна штамбова малина, та чомусь її так називають. Зараз подивимось, що надіслали. Про вирощування хурми я вже давно замислювалась, і от на очі потрапила ця реклама. Садженці хурми. Сади Кононенків, сімейний розплідник саджанців плодових дерев, гарний сорт Голден Квін. Має без проблем рости в Україні. Подивилась на все це і наважилась, хоча зазвичай не звертаю уваги на рекламу, зробила це замовлення. При уточненні деталей замовлення додатково замовила ще один саджанець персика і саджанці малини. Розуміючи, що малинове дерево – це ніщо інше, як штамбова малина, я й не очікувала отримати якісь малинові дерева. Та, якщо чесно, сподівалася отримати штамби хоча б сантиметрів 40-50. А отримала ось що. Та може воно і на краще, бо звичайні пагони малини живуть лише 2 роки. Тож майте на увазі, що коли ви замовляєте малинове дерево, то отримаєте звичайні саджанці малини. У кращому випадку це буде штамбова малина. Від звичайної малини штамбова малина відрізняється лише товщиною стовбура. Ось таке воно, малинове дерево. Подивимось, що з цього виросте. До речі, тут має бути 3 сорти малини, та жодних маркувань я не бачу.
То що це за малина, який саме сорт, невідомо. Що стосується хурми. Коли робила замовлення, то оператор запевняв мене, що перші сигнальні плоди, як він висловився, я зможу скуштувати вже цього року. Я ніколи раніше не вирощувала хурму, та, як на мене, до плодоношення тут дуже далеко, щонайменше 2-3 роки. І це ми ще коріння не бачили. Та найбільше, що мене вразило при першому огляді рослин, це відсутність будь-якого маркування. Не те, щоб сорти не вказані, не вказано навіть культуру рослини. От скажіть мені, де тут персик, а де хурма? На вигляд саджанці майже однакові. Три саджанці запхали в одну коробочку і на тому все. За замовленням має бути два сорти хурми і один саджанець персика. Та де тут що, невідомо. Зараз подивимося, що тут із корінням, та буду висаджувати рослини у горщики. У посилку поклали ось таке добриво, ніколи таке не використовувала, не знаю, що воно таке, та спробую. Гадаю, гірше не буде. Розчиняю за інструкцією і буду замочувати коріння рослин.
Ну, оце коріннячко. Оце наросте. Не знаю, що це, чи персик, чи хурма. <laughs> Ну, це точно цього року заплодоносить.
Вибачте, друзі, не стрималась. Таке коріння, що одразу розумієш, врожай гарантовано вже цього року. Так, щоб було зрозуміліше, це дворічний саджанець від сімейного розплідника Сади Кононенків, який має дати сигнальні плоди вже цього року і гарно плодоносити наступного. Щоправда, невідомо, що це взагалі, чи персик, чи хурма, чи, може, малинове дерево.
За всю цю красу я заплатила 1000 гривень. Спочатку навіть хотіла відмовитись, повернути все це постачальнику, та потім вирішила показати вам, щоб ви побачили, що ви отримаєте при замовленні саджанців у розпліднику Сади Кононенків. Для посадки рослин я придбала універсальний субстрат. Змішала його навпіл із компостом і у цю суміш висаджуватиму рослини. Висаджувати буду у горщики, бо не зрозуміло, що тут де. І таке смішне коріння. Постачальник рекомендує при висадці хурми заглиблювати кореневу шийку в ґрунт на 5-7 см. А персик, навпаки, потрібно висадити так, щоб коренева шийка лишалася над поверхнею ґрунту на 3-4 см вище. Ось така халепа, друзі. Крім того, висаджувати персик я збиралась на одній частині ділянки, а хурму зовсім з іншого боку ділянки. Та з таким корінням добре, якщо взагалі виживуть. Тож буду висаджувати у горщики і дорощувати щонайменше рік.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
Малину висаджую у горщики тимчасово, просто щоб коріння було у ґрунті. І як тільки з'явиться у мене можливість, висаджу малину на дачній ділянці. Друзі, а що ви думаєте про все це? Пишіть свої коментарі та поради, якщо маєте досвід у вирощуванні хурми. На все добре, друзі! Все буде Україна!